Дорогі друзі, раді запросити вас на спільну магістерську програму International Bible Seminary міста Сіетл, штат Вашингтон і Рівненської духовної семінарії Академії. Ця магістерська програма надзвичайно актуальна в наш буремний час. Час, який вимагає служителів, які адекватно осмислюють нинішню надзвичайно складну епоху і спроможні запропонувати богословські та практичні відповіді на актуальні питання сьогодення. Через вивчення таких модулів, як біблійний, богословський, практично-церковний, місійний.
Шановні друзі, Рівненська духовна семінарія прагне постійно підвищувати якість освіти, що надає наш заклад. У співпраці з International Bible Seminary ми пропонуємо нашим студентам нову програму «Магістр в прикладному богослів'ї».
Дорогі друзі, якщо свого часу ви навчалися в Рівненській духовній семінарії на програмі «Бакалавр богослів'я», або ви навчалися в інших християнських закладах, або навіть маєте вищу освіту рівня бакалавр в інших навчальних закладах, ми щиро запрошуємо вас тридцятого жовтня, перша сесія даної програми. Вже набрана гарна група, і ми запрошуємо доєднатися до неї саме тебе. Це буде гарний дружній колектив, професійні викладачі. Це буде чудова локація з відпочинком на свіжому повітрі. Тому щиро запрошуємо саме тебе. Деталі в описі.
Дорогі друзі, радий вітати вас від імені International Bible Seminary, місто Сіетл, штат Вашингтон. Хочу повідомити про наш спільний проєкт разом з Рівенською духовною семінарією та академією про відкриття спільної магістерської програми. Рівенська семінарія дала путівку в життя багатьом служителям, включаючи мене. І ми віримо, що ця нова ініціатива послужить братам та сестрам в дуже непростий час.
Магістерська програма, вона допоможе вам краще осмислити сьогодення через призму Божого Слова і е, оснастити необхідними інструментами для повсякденного служіння в межах Царства Божого. Запрошуємо, благослови вас Господь.